Інтуїтивне відчуття запахів від людей, від подій, або просто несподівано сидите і відчуваєте якийсь запах. Це найдревніший спосіб ясного бачення, яснознання. Запахи з енергетичної магічної точки зору. Після того, як я випустила це відео про запахи, ви багато хто із вас писав про те, що відчувають якісь неприємні запахи, якийсь там запах сіроводорода, хтось там ладана, хтось, ну такі незвичні запахи. Я вам всім відповідала, що це інтуїтивний нюх. І тут я хочу розповісти вам саме про це, бо саме ця річ не має такої певної назви, і люди не знають, що це таке. Це інтуїтивне відчуття запахів від людей, від подій, або просто несподівано сидите і відчуваєте якийсь запах. Це найдревніший спосіб ясного бачення, яснознання. І найперший, найглибинніший зв'язок з нашою підсвідомістю відбувається саме через запахи. І деякі люди це все сохранили. Можете подивитися, до речі, відео про мене, я там розповідаю. Я з дитинства взагалі відчувала, чим смердять люди, запах нирок, печінки, ну, різних органів я відчуваю по-різному. І оце все, що ви писали в коментарях, що а я несподівано чую від людини отакий запах, якийсь там сладкуватий, від когось там ромашкою пахне, а у кого і водним якимсь. Поясню тут, що ви чуєте, що ви бачите. До речі, ця здібність залишилась у багатьох людей, і це нормально, але ви маєте знати, що з цим робити. Перше, ви маєте розпізнати, що саме ви відчуваєте. Як ви можете це розпізнати? Ну, по-перше, трохи знання треба мати. Ось дивіться, коли якісь неприємні такі достатньо запахи, деякі навіть люди кажуть, смертю пахне. У мене якийсь, ну, у мене, наприклад, смерть пахне чимось таким сладкуватим, непонятним. І у кожного асоціація у нейронних зв'язках різна. Тому ви маєте відстежити, що саме ви відчуваєте на отакі неприємні запахи. Далі, якщо нікого поряд нема і ви відчуваєте все одно якісь запахи, це означає лише одне, що ви відчуваєте присутність сутності, енергетичної сутності. Про енергетичні сутності там понад 4 відео є на каналі, дивіться. Особливо чомусь чоловіки, вони взагалі йдуть в якийсь екзорцизм після того, як розпізнали, що вони чують оцих сутностей. І це також нормально.
Якщо другі люди у вас визивають навпаки якісь приємні запахи, ну, комусь там квіточками пахнуть, комусь ванількою, <laughs> ну, у кого приємність різна. Тут питання також до вас. Ви маєте розпізнати у себе, просто запитати, що для вас, наприклад, запах квітковий або запах скошеної трави, що він саме для вас означає. І після того ви зрозумієте, чим тхне від людиною. Якщо там запах квіточок або там ладана вам подобається, то значить засоціюйте, що для вас запах ладана. Якщо це пов'язано з якоюсь божественністю, то ви просто поряд з собою бачите людину, яка духовно розвинена. Або що для вас значить квіточки? Якщо це запах якоїсь радості, то це значить, що в цій людині, яка біля вас, і ви відчуваєте від неї цей запах квіточків, значить, вона сама по собі радісна. І отак, коли люди отримують силу, вона буває різна, і запахи – це найчастіше, що зустрічається. Тут не треба ні до кого бігти, ніхто, крім вас, не розшифрує вам, що саме ви відчуваєте, тому працюйте над собою свідомо.